Дня, шановні відвідувачі, нашої віртуальної лекції в стінах Одеської бібліотеки, яка відома своїми давніми традиціями вшанування української мови і книги. Дозвольте сьогодні поговорити про українську мову, яка має своє офіційне свято, це День української писемності, який ми будемо святкувати 27 жовтня. Тож, якісь певні цікаві факти щодо української мови, ми сьогодні з вами разом згадаємо. Отже, українська мова національна мова українців. Належить до східнослов'янської групи слов'янських мов, що входять до індоєвропейської мовної сім'ї, поряд з романськими, германськими, кельтськими, грецькою, албанською, вірменською, і найближче спорідненими слов'янськими і балтійськими мовами. Це державна мова в державі України. До 1990-х років українська мова приблизно понад 370 років перебувала під забороною чи під утисками, піддавалася репресіям, або не мала повноправного державного статусу в тих країнах, до складу яких входили українські землі. Українська мова мала державний статус в Українській Народній Республіці від 24 березня 1918 року. А також з 15 лютого 1919 року окремо була затверджена в цьому статусі в західній області Української Народної Республіки. Також вона була державною мовою в Карпатській Україні і в новітні часи в Україні державний статус українська мова отримала 27 жовтня 1989 року, коли було внесено відповідні зміни до Конституції України. Отже, відповідно до статті 10 Конституції України, українська мова є державною мовою в нашій країні. Там сказано: державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист інших мов національних меншин України. Держава сприяє вивченню мов міжнародного спілкування, застосування мов в Україні гарантується Конституцією України та визначається законом. Окрім того, не буде зайвим нагадати, що державний статус української мови також. Гарантують статті 11, 12, 92, 103, 127 і 148 Конституції України. Число мовців носіїв української мови орієнтовно 45 мільйонів, і більшість з них мешкає в Україні. Українська мова також в Румунії, Словаччині, Казахстані, Аргентині, Бразилії, Великій Британії, Канаді, США та інших країнах, де живуть українці. Українською мовою в світі послуговується приблизно від 40 до 45 мільйонів осіб. Вона є другою чи третьою слов'янською мовою за кількістю мов та входить до третього десятка найпоширеніших мов світу. За межами Європи, українська мова має напівофіційний статус США, округ Кук штату Ілінойс. Відомо, що округ Кук в штаті Іліной це 16-й із найбільших у світі урядів місцевого самоврядування, і в цьому окрузі проживає близько 5,5 мільйонів населення. До складу округу входить місто Чикаго разом з передмістями, і українська мова там була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даному районі. Точно сказати, коли зародилася українська мова, складно, але відомо. Що вона однозначно виникла раніше за російську, німецьку, турецьку тощо. Є дані, що наша мова сформувалася у, 5, у 10, 14 100 тисячоліттях до нашої іри і походить з санскриту. До речі, перші слова, з української мови були записані ще 448 року до нашої ери. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі Володаря Аціли, який згодом розгромив Римську імперію і записав слова мед і страва. Назву українська мова вживали, починаючи з XVI століття на позначення мови українських земель Речі Посполитої. Однак до середини ХІХ століття основною назвою мови, що тепер зветься українською, був вираз руська мова. Це почало вносити плутанину від миті приєднання України до Московії та згодом Римської імперії, оскільки росіяни у 18 столітті позначали власну мову схожим прикметникам. Давні книги українською писали лише ченці, і це було виключно Євангелія та «Літописи». Для них використовували так звану церковно слов'янську мову, офіційний діалект, яким у побуті ніхто не розмовляв. Але жива мова згодом змінила його. І 1619 року церковний діяч Меледі Модрицький у Кам'янець-Подільському створив граматику церковно слов'янської мови з багатьма українськими словами. Після певного часу вагань, під час якого мову України намагалися відрізнити від російської за допомогою різних назв, термін українська мова, зрештою, поступово переміг на всіх українських землях. Окрім того, протягом певного часу вживали такі назви: Скіфська або Рутенська в середньовічній Європі та відокремлювали їх в такий спосіб від білоруської та московської. Проста мова. З кінця XVI століття іноді в пізньому середньовіччі на противагу книжній давньоруській і паралельно церковно слов'янським мовам, козацька мова на Гетьманщині, малоросійське малоруське наріччя або південно-руське південно наріччя в Російській імперії, русинська мова офіційна руська мова розмовна в Австро-Угорщині, Угра-руська або Карпато-Руська мова в Угорщині. Козача кубанська або просто балачка на Кубані, і руська мова Польщі. В Московії мову документів з українських земель зазвичай називали Литовською чи Білоруською. Перше українське буквар було видано 1574 року в Львові першодрукарем Іваном Федоровим, який розпочав свою друкарську справу, як відома, у Москві. Проте московські бояри і духовенство переслідували майстра, і він емігрував. До речі, Посполитої, де продовжив розвиток друкарської справи у Заблудові, Львові і Острозі. До наших часів дійшов лише один примірник українського букваря, який було знайдено 1927 року, в Римі. І зараз цей стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Про українську мову як літературну, тобто нормативно закріплену, заговорили із появою Енеїди Котляревського. Відповідно Котляревського вважають зачинателем української літературної мови, в основі якої був полтавський діалект, бо Котляревський був родом з Полтавщини. А завдяки появі творів Тараса Шевченка, українська мова як літературна офіційно закріпила свій статус, тож Тараса Шевченка вважають основоположником української літературної мови. Утиски щодо функціонування української мови. Почалися в XVII столітті і тривають до сьогодні. Наша мова фіксує понад 130 постанов указів про її заборону протягом багатьох століть. Найвідомішим документом про заборону української мови вважається Валуївський циркуляр, який мав русифікувати українців. 1863 року міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв видав секретне розпорядження назавжди заборонити видання книг українською мовою, оскільки її нібито не існує. Однак у другій половині ХІХ століття західна частина України перебувала під контролем Польщі і зрештою Австро-Угорщини. Тож книжки українською мовою продовжували вільно видаватися там. Згодом їх завозили до Російської імперії як контрабанду, мабуть, звідси й бере своє коріння, міф про те. Що українську мову нібито вигадали у Польщі та Австро-Угорщині, хоча насправді її в цих країнах просто не забороняли. Сьогодні на тимчасово окупованих територіях України російська окупаційна влада та інші російські високопосадовці вживали та продовжують вживати заходів задля викорінення української мови на загарбаних територіях, вилучаючи українські книжки з бібліотек, усуваючи викладання української мови. Української літератури та історії України в навчальних закладах регіону. Відтак боротьба за мову триває і до сьогодні. Одразу після падіння Римської імперії у 1917 році українська стала офіційною мовою Української Народної Республіки, тож державний статус нашої мови має певні традиції. За кілька років цю державу завоювали більшовики, але несподівано для багатьох продовжили тотальну українізацію, і в 20-ті роки національна культура дійсно розквітла. В Україні видавали газети, писали книги, знімали кіно рідною мовою. Проте 30-го року українізацію згорнули, а проти активних українців почалися репресії. Наприкінці 60-х років Москва розпочала другу хвилю русифікації, і напруга в культурі була такою, що 1978 року дисидент Олекса Гірник здійснив самоспалення на знак протесту проти русифікації. Отже, до 1990 року українська мова приблизно 370 років перебувала під забороною чи під утисками, піддавалася репресіям або не мала повноправного державного статусу в тих країнах. До складу яких входили українські землі. Цікаво, що з 1918 до 1920 року українська мова була офіційною в Кубанській народній республіці. А тепер декілька цікавих фактів щодо внутрішнього наповнення української мови. Відповідно до даних Національної академії наук України сучасна українська мова містить приблизно 250 тисяч. Слід. На відміну від решти східнослов'янських мов, іменник в українській мові має сім відмінків, вирізняє на кличний відмінок, який існує також в латині, грецькій та санскритській граматиках. В короткому словнику синонімів української мови, де зібрано 4279 синонімічних рядів, найбільше синонімів має слово «бити» – 45. Ось деякі з них. Бити, вдаряти, стукати, калатати, клепати, гатити, молотити, прати, разити, бехати тарахкати, лупати, гріти, кулачити, місити, маніжити, перешити, пороти, потрошити, частувати човкратич, чубити тощо. Синонімія одна з окрас української мови, і синонімічні ряди при цьому не обов'язково складають запозичені з інших мов лексеми. Наприклад, слово горизонт має 12 синонімів. Обрій, небозвіт, небосхил, край небо, круговид, кругозір, крутогляд, видно груд, видно кола, видно край, небокрай овид. В нашій мові є три форми майбутнього часу проста піду, складна йтиму і складена буду йти. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово вороги має зменшувальну пасливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте, згинуть наші вороженьки як роса на сонці. Найуживанішою буквою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана буква Ф вона вживається в запозичених словах, переважно з грецької мови. В українській мові є літера Г і літера Г. Літера Г у 1933 році з українського правопису була вилучена з ідеологічних міркувань. Комуністи вважали, що українці за допомогою цієї літери намагаються наблизитися до західного стилю мови і віддаляються від російської мови. Максим Рильський і Павло Тачина безуспішно намагалися повернути літеру в абетку букву. Повернули лише в 1990 році. В нашій мові є особливі слова, слова поліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, хьоне Су-Гусеня або ж ротатор. В сучасній українській літературі поліндроми або так звану зорову поезію творять і творили Назар Гончар, Іван Лучук, Микола Мусієнко, Микола Мірошниченко. Так, кілька років тому побачила світ збірка поезографія, сучасна зорова поезія української мови. Тож кількість віршів паліндромів там вражає. Ось, наприклад, І розважив Ісус, і вижав зорі, і вони лампи лип милинові, і вони лопихи диху полинові, і розважив Ісус, і вижав зорі, і розор по мечету течемо прозорі, і воркує біда, надіб'є у крові, і розважив Ісус». І вижа зорі, і вони лампи лип малинові. Цей вірш можна читати в зворотньому напрямі. Дуже важливою частиною української мови є її діалекти, унікальні для кожного регіону. Разом з вивченням літературної мови української важливо також пам'ятати і зберігати особливості свого діалекту. Серед творів українською мовою найбільше перекладів має заповіт Тараса Шевченка. Його перекладено на понад 140 мов світу. Найпопулярнішою у світі піснею українського походження можна назвати різвяну пісню Щедрик. Іноземцям вона відома як Carol of the Bells. Серед українських слів найчастіше використовують іменник рука, прикметник великий дієслово і займенник Він. В українській мові й донині зберіглися назви місяців з давнього слов'янського календаря. Січень час вирубки лісу, лютий люті морози. Березень тут існує кілька тлумачень, починають свісти береза, брали березовий сік, палили березу на вугілля, квітень початок світіння берези, травень зеленіє трава, червень червоніють вишні, липень початок цвітіння липи. Серпень від слова серп, що вказує на час жнив. Вересень цвітіння вересу, жовтень жовтіє листя, листопад опадає листя з дерев в грудень від слова груда мерзла колія на дорозі. Найстарішою українською піснею вважається балада Дунаю, Дунаю, чого смоток течеш. Найбільш псевдонімів має поет Олександр Кониський. Свої твори він підписував 141 іменем. Також у Пранка було 99 псевдонімів, і ще також був осип Маковий, який користувався 56 вигаданими іменами. І ще один цікавий факт про українську мову. Українська найвокальніша з усієї слов'янської мовної сім'ї, на вокальність мови впливають, зокрема, вимова голосних в наголошеній та ненаголошеній позиціях і асиміляція голосних у сусідніх складах. А вокальність мови є однією з ознак її милозвучності. Що ще робить українську милозвучну? Для нашої мови нехарактерний збіг голосних або збіг багатьох чи важких для вимови приголосних, її властиві спрощення в групах приголосних, уподібнення звуків, чергування літер у словах, рухливий наголос та інтонація, використання паралельних форм слів. В Української мови є своє офіційне свято: це День української писемності та мови, свято розвитку державної мови, яке щороку відзначається в Україні 27 жовтня за новим календарем. В церковному календарі за новим стилем – це день вшанування пам'яті преподобного нестора літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. В День української писемності та мови на українському радіо традиційно відбувається Радіодиктант Національної єдності. Цю акцію започатковано з 2000 року. Відтоді, щороку всі охочі можуть взяти участь в написанні радіодиктанту та не стільки з'ясувати, чи добре знають українську мову, як продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує українське слово. Свято започатковане 9 листопада 1997 року, коли президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства видав указ про день української писемності та мови. Також є ще одне свято це Міжнародний день рідної мови. Воно було запроваджено в листопаді 1999 року згідно 30-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної та культурної багатоманітності. У цей день усі носії української мови та мов нацменшин святкують День своєї рідної мови болгарської, грецької, польської, гагаузької, німецької, білоруської тощо. Українська мова здавна була предметом оспівування багатьох поетів в Україні і поза її межами. Ось один із віршів, присвячених українській мові Олександра Олеся. О слово рідне урле скути, чужинцям кинути на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забути. о слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких. Дніпра між ними левіре, о слово, будь мечем моїм, ні. Сонцем встань, вгорі спинися, осяй мій край, і розлетися дощами судними над ним. Щиро запрошую вас до Одеської національної наукової бібліотеки, де вашій увазі буде запропоновано цілий, цілу низку цікавої літератури. Де ви зможете ознайомитись із особливостями її фонетичного, фразеологічного, лексичного складу, познайомитись з її історією, її сьогочасним буттям. Тут прекрасна література, яка відкриє для вас світ української мови в новому абсолютно амплуа. Тут можна і покращити свої знання, а також дізнатися просто багато нового про мову, яка сьогодні переживає своє друге відродження, і переконана, вона є символом нашої стійкості, перемоги, яка неодмінно відбудеться.